Ура! Все держіть.
Дякую. О.
Получає в подарунок.
Години.
Ні. Що це мелко так берете?
Подушечку.
Подушку ортопедичну.
Як же ж килим без подушки?
Ну, скажіть мені.
Так, так. Логіки де?
Купує собі пов'язку для очей ще. Зараз ми все будемо розпаковувати. І купує собі турманівий годинник.
Щоб не спізнюватись.
Молодець. Ну, коротеньке інтерв'ю, бо теж мало часу. Значить, дивіться, у вас уже більше півроку пояс тепловий?
Рік.
Рік. Дома тепловий пояс, дома холодний пояс, пояс міостимуляції, два браслети.
Два браслети.
Чому все ж таки, маючи процедурну кераміку, тепловий пояс, мріяли про килим Т одинадцять?
Ну, скажу класичну фразу, що кераміки багато не буває.
Це да.
По-друге, я йшла, слава Богу, до килима особливо рік, ну, може, менше.
Ну, да, я...
Тому що я мала пояс, і я за цей рік, який минув, жодного разу не хворіла.
О, тобто перше, що ви не хворіли простудними вірусними.
Так. Так. Так.
З чим ще стало легше? Тобто ви системно в салоні і вдома використовуєте, робите, я знаю, що так хорошенько процедури.
Так. Так. Да.
Що від чого ще позбавились?
Я позбавилась, і, ну, може, це буде комусь кумедно чути, але я з дитинства хворіла на гастрити і все таке.
Угу.
Ще зі школи я мучилась дуже, мене ці болі нестерпні просто. Я звивалася на ліжку, як змія, ну, ну це просто жах.
Угу.
Були такі болі страшенні. Оце саме сезонні весна і осінь.
Угу. Угу.
Я забула, що це таке.
Супер. Давайте поаплодуємо. Клас. Це клас, це клас.
Уявляєте, якщо школа, і я зараз маю шістдесят років, то скільки це років, оце я ранітидіна не, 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 я не, не можу полікувати, навірно, вагон і тележка з'їла.
Так. Значить,
Тому це, це великий такий прогрес, так.
тобто це перше таке, що для вас. Так, що ще?
От, я
Надя?
з придбанням холодного пояса я скинула вагу.
Скільки?
Так. Ну, десь чотири кілограми, може зараз вже й більше.
О, хорошо, супер.
Так, я вже не, <laughs> не, не зважувалась.
Так. Так. Як по тиску, як по спині?
Тиск у мене буває, не, не буду казати неправду, у мене буває, коли метеозалежні оці перепади.
Угу.
Так, буває.
Угу.
Але я не п'ю зараз таблетки, ті, що пише лікар, тривало, а це значить, що? Пожиттєво.
Угу.
І як на кроліку там, ну, подоб-, да, експерименти, чи підійде ліки, чи ні.
Експерименти.
Тобто я не вживаю, я вже рік не вживаю.
Зараз не вживаєте.
Як прийшла в Нугабест, я їх не вживаю.
Так.
Все.
Якщо можна сказати, що ви дружина загиблого героя, е, ви втратили чоловіка, да, під час війни, е, ну, хочеться запитати, чи е, краще зараз став сон, і от чи все ж таки допомагає от салон, обладнання, атмосфера заспокоїти свій стан, ну хоча б наскільки це можливо, чи вдалося це?
Можна? Так. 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 Е, так, я вдячна вам. Ну, перше, що я хочу сказати, я прийшла в церкву і я вдячна Богу, що він завжди за мною.
Угу.
Друге, те, що е, я попала сюди. Дякую Ларісі.
Тоже Лариса запросила?
А вже ж, да.
Бачиш?
Випадково я бачила, як ваш салон будувався.
Угу.
Я бачила, як все тут бігали, метушилися бабусі. Я ще жартувала. От, каже, як, які активні бабульки, що вони тут їм не йметься, що вони так бігають. Мій чоловік працював у цьому коричневому ларьочку. Хто ще не знає, бо я всім багато розповідала.
Угу. Угу.
Я бачила, це все створювалось у мене на очах. Я бачила.
Угу.
Я знала про ваше існування, але я не здогадувалась, чого я лишаю себе. І завдяки, ну,
Ну, але вже з нами.
зустрічі з Ларисою я знаю, що це таке. Це моя друга родина. Тому я вдячна, вдячна вам, да, ще я щаслива.
Щасливі.
Так, я отримала, дійсно, що я набагато спокійніша стала.
Е... Угу.
І я пурхаю, я не хожу, я пурхаю, я бігаю.
Як ті бабульки.
Бо я прийшла з тим, що в мене гуділи ноги. Я прокидалась вранці, і я не розуміла, що це таке.
Угу.
Наче я всю ніч бігала, в мене настільки були стомлені ноги, от просто гуділи від коліна до п'яти, це просто жах якийсь. Думаю, чи що зі мною таке? Зараз пурхаю.
Пурхаю. Клас.
Дякую.
Наталочка, не шкода все ж таки вкладати зараз от під час війни кошти в обладнання для себе?
Ні в якому разі. Здоров'я – це воно безцінне.
Згодна. Що можете побажати всім українцям сьогодні?
Я хочу побажати займатися Нугабест. Зрозуміти, тому що деякі просто відштовхують, не, не усвідомлюючи, від чого вони відмовляються.
Угу.
А, я потім, а, це не на часі, а в мене грошей нема, чи ще щось таке. Ну, це несерйозно. Тому людина має бути здоровою.
Ура!
З Нугабест.
Ну-ка, давайте поаплодуємо.